Всім привіт! Сьогодні ми апнемо 75 тисяч кубків в Brawl Stars. Сьогодні ми будемо грати в гарячу зону. Нам лишається остання каточка, 10 кубків. Ми будемо грати на Хенкові в гарячу зону. От наша карта. Тому погнали. Давайте 3, 2, 1, плей. Так, запускає раунд. 75 тисяч — це вже половина 80 тисяч. Ще 5 тисяч кубків і буде скоро 80 тисяч. Так, погнали наліво. Так, заряджаємо бульку. Бам. Ай-яй, не попав. Бамс, попав. Так, в них дуже хитрий пік, тому буде нам важко справитись з ними. В них Беррі, він буде хілити їх. Добре, що в них немає танка ніякого. Оце капець нам повезло, що в них танка немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Є, попав. Ай, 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 ай. Ай, помер. Так, пішов шейд. Так, ми поки що перемагаємо, у нас 30%. Ну, на 10% більше. Тепер вони починають забирати нашу зону. Бамц. Є, добив. Так. Ой. Так, муха, муха, муха. Бамц. Є. Бив Базлайтера. Саме найгірше — це муха. Бо вона капець дістала мене. Вони так за водою завжди собі чилять. І все. Більше їм нічого не потрібно робити. А втік нас взагалі саме найкраще місце вибрав. Сидить собі в кущиках, б'є всіх. Ну, б'є зону, скажімо так. Просто будь-куди кидає. І все. Бамц, бум. Є, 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 є. Я молодець. Так. Є, сюди перемога. Ура! Є, ми перемогли. А ну, зараз. Та, нам додало 12 кубків і. Є 75 тисяч кубків. Дуже круто. Ну, зараз подивимося. Мені дуже цікаво, коли ж вони продовжують до 100 тисяч кубків. Зараз 70 тисяч кубків, це вже максимум слави. Ну, прикольно дуже. Дуже круто, 75 тисяч кубків — це дуже багато.
Скоро буде і 80 тисяч кубків. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Тому дякую всім за перегляд, всім удачі, всім па-па.